Доброго дня, небайдужі люди до мого горя. Я вас благаю, допоможіть мені, будь ласка, щоб винен поніс найсуворіше покарання. Я дружина військовослужбовця з 56-ї бригади 2-го самохідного артилерійського взводу, самохідної артилерійської батареї, самохідного артилерійського дивізіону військової частини А0989. Дружина захисника України, який пішов добровольцем з перших днів війни. Я вас благаю, допоможіть покарати винних. Все почалося ще раніше, ніж сталося це горе. Командир, молодший лейтенант, вимагав із хлопців кошти. Хлопці платили, і ми спочатку платили. Потім мій чоловік сказав, чому я маю ходити по нулях і віддавати ті кошти, за які я проливаю кров. Ми відмовилися сплачувати. Після нуля чоловік приїхав на реабілітацію додому. 23 листопада він повертається назад туди до них, до тих нелюдів. 24-го його ставлять.